Привіт! Навіть у звичайному житті можуть виникнути екстрені ситуації, які потребують знань домедичної допомоги. Проте під час війни їх ризик суттєво збільшується. Команда CareerHub зібрала для тебе основні поради з надання першої домедичної допомоги. Домедична допомога – це сукупність заходів, спрямована на покращення стану потерпілого. Вона не потребує медичної освіти та може використовуватися людьми під час очікування лікарів. Її основна мета – це попередити ризик подальших ускладнень для здоров'я та полегшити страждання людини до надання медичної допомоги. Серед важливих принципів надання такої допомоги, перш за все, є правильність і доцільність. Якщо ти не впевнений у своїх діях, краще утримайся. Головне – не нашкодь. Також важливими є швидкість і рішучість, адже після ушкодження час іде на секунди. І, звісно, продуманість і спокій. Опануй свої емоції і дій за простим планом. Ось основні кроки надання домедичної допомоги. Перш за все, ти маєш обов'язково викликати бригаду швидкої медичної допомоги за номером сто три, а також інші екстрені служби за необхідністю. Або попроси іншу людину зробити це. Але пам'ятай, заклик «хто-небудь позвоніть у швидку» не спрацює, важливо попросити конкретну людину. Ти маєш чітко повідомити диспетчеру адресу, кількість постраждалих та характер поранень. Чим чіткіше ти сформуєш свій запит, тим швидше потерпілий отримає медичну допомогу. Наступний крок – оцінка місця, де буде надаватися допомога. Спочатку оглянь місце пригоди та дай відповідь на такі запитання. Що відбулося? Скільки постраждалих та хто з оточуючих може тобі допомогти? Чи це місце є безпечним для тебе? Якщо на місці пригоди є загроза твоїй безпеці, оголені електропроводи, падаючі уламки, обстріли, ти маєш повідомити фахівців про це і не ризикувати своїм здоров'ям. Адже ти можеш стати наступним потерпілим. Якщо місце, де знаходиться постраждала людина, небезпечне, за можливості обережно перемісти людину в інше місце. Убезпечиш себе і постраждалого, можеш починати надавати домедичну допомогу. Тепер важливо оцінити стан постраждалого та провести огляд. Звернися до постраждалої особи, чи їй необхідна допомога. Перевір, чи людина знаходиться у свідомості, злегка потряси її за плечі та оглянь, чи немає кровотечі. Прибери зайві предмети, уламки, каміння, скло навколо постраждалої людини. Перевір дихання людини. Для цього переверни її на спину, закинь голову, підніми підборіддя та спостерігай за диханням протягом десяти секунд. Якщо постраждалий дихає, переверни його у безпечне положення на бік, обличчям до себе, руку поклади під голову, а ногу зігни в коліні. Якщо у людини відсутнє дихання, то потрібно провести серцево-легеневу реанімацію. Це ритмічна компресія грудної клітини людини із частотою сто разів на хвилину. Якщо ти маєш спеціальну підготовку, можеш чергувати тридцять компресій грудної клітини та штучне дихання. В будь-якому разі, перш ніж надавати реанімацію, переконайся, що ти вмієш правильно її робити.
Якщо виявиш у потерпілої людини кровотечу, її потрібно якнайшвидше зупинити. Якщо кровотеча слабка, поклади на рану бинт або чисту тканину і притисни її. Зафіксуй за допомогою бинта або шматка тканини. Якщо кровотеча сильна, поклади нерозмотаний бинт або валик із тканини для посилення тиску на рану. Також наклади тиснучу пов'язку. Після цього слідкуй за станом людини до приїзду швидкої допомоги. Детально опиши лікарям, якою була домедична допомога. Рекомендуємо тобі за можливості пройти практичні курси з надання домедичної допомоги. Такі тренінги проводять Товариство Червоного Хреста України та Мальтійська служба допомоги в Україні. Також, відсканувавши ку ар-код, ти можеш подивитися онлайн-курс домедичної допомоги ФЕСТ або короткий курс «Домедична допомога в умовах воєнного часу для цивільних осіб». Ми сподіваємося, що тобі не доведеться використовувати ці знання на практиці. Проте, якщо це трапиться, ти будеш знати, як діяти. Ми обов'язково переможемо у цій війні. Бережи себе та своїх рідних. Все буде Україна!